Дороги України. Дороги України – переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна. Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму, випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища. Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти, зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк. Ще далі на обрії вийшов орати трактор. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлією. У бганках подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Волоські горіхи схиляються, гладять лобове скло. Авто стрибає з горба в долину, і серце стрибає, і хочеться сміятися. Дерева по коліна у воді перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів. При воротях із лебедями та левами по селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос.
Диктанти на перевірку можна надіслати поштою або на імейл. Паперові листи приймаються на адресу Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше, ніж 29 жовтня. Або сфотографуйте чи відскануйте текст і надішліть його на електронну адресу rd@suspilne.media. Листи приймаються до 11:00 30 жовтня.